Дорогі мої однокласники, ви приїхали на зустріч у Сколе. Однокласники, однокласники, сьогодні вас вітає рідна школа. Колишній наш десятий А, улюблений вчителями. Дружні були всі, як сім'я, у вчительки мами Богдани. Вже сороковий рік продзвенів, як останній дзвінок у школі. З любов'ю згадуємо вчителів, не забудемо їх ніколи. Світлий клас, коридори шкільні урочисто святково вітають. Інтерактивна дошка на стіні, а стіни наші мрії знають. Є серед нас лісники, вчителі, журналіст, банкіри, бухгалтер, залізничники, підприємці, лікарі. У кожного свій характер. У житті понаміщалися, свої оселі, діти, онуків дочекалися, а з ними лиш радіти. Та головне, що всі ми люди, хоч не всі на зустріч зібралися, хай кожен з нас здоровим буде, щоб частіше зустрічалися. Передаю вам щире вітання, лиш Лесі, Іванці, Любомиру окремо, хвилиною мовчання нині їх пом'янемо. Однокласники мої дорогі, нічого, що трішки сиві, душею завжди молоді, успішні всі й красиві. Шкільного життя сторінку не забути нам ніколи, як і ту стежинку, що нас вела до школи. Бажаю вам успіхів, щастя, добра, щоб тішились тим, що здобули. Шкільні роки – щаслива пора, зустріч нас повертає в минуле.